Я хочу вийти на велику сцену і заспівати Щедрика. Чому Щедрик? Тому що Щедрик робить людей добріше. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару.
Hark how the bells, sweet silver bells.
Кожного року після сходження першої зірки та початку Різдва до осель українців з піснями заходять щедрувальники, які бажають господарям добробуту та багатства. Напередодні свята ми вам розповімо про щедрівки і трансформації, яких вони зазнали з роками.
Ой, сивая та й зозуленька, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Це якби один із видів наших українських народних пісень. Люди співали про те, що бачили, і от колись співали про традиції різдвяні, там про щедрівки. Раніше взагалі щедрівки співали весною, а не зимою.
Нова рада стала, як на небі хмара.
Українці протягом століть святкували скоріше Різдво. Новий рік був нав'язаний комуністами чисто для того, щоб із релігійного додати більш світського контексту новорічним святам, тому що щось святкувати треба, але там вони були, якби режим був атеїстичний, і тому вони придумали святкування Нового року. В всьому світі Новий рік – це другорядне свято після Різдва, і там всі вітають з Різдвом і Новим роком.
Українські щедрівки ви могли чути в багатьох фільмах, і не тільки українських. Наприклад, «Сам вдома», «Ніч перед Різдвом», фільм «Щедрик» та навіть «Міцний горішок».
Merry Christmas.
Може донести цю музику до ширшого кола слухачів, тому що ну, всім хочеться, щоб бочечка туц-туц, там барабанчики клац-клац.
Коляд, коляд, колядниця, добра з медом, паляниця, а без меду не така. Дайте дядьку п'ятака, цигали-мигали.
Ну, Roxolana дуже стильний альбом вийшов, то це прям класно. Якщо це не просто, якби, коли просто беруть традиційну колядку і співають її в традиційній манері і додають просто електронну музику на фоні, ну це, як на мене, вже трошки пошло робити, тому що це найпростіший шлях.
Чи є, чи нема?
Українці, там, хоч ми і світська держава, але українці дуже віруюча нація, особливо якщо ми говоримо про захід України. Люди навіть не скільки вірують в Бога, а скільки їм важливі ці традиції. І плюс у наш воєнний час, в який ми живемо, дуже важливо якось зберігати оцю іскру цього якогось домашнього тепла, затишку, якого не вистачає. І тому виконавці, які ціляться на найширшу аудиторію, вони апелюють до того, що буде зрозуміло більшості. І тому от виникають такі пісні, які підв'язані до кожного свята, тому що якби під кожне свято у нас вже є певні тригери переживати певні емоції, а ці пісні ці емоції ще підсилюють.
А як холодно було тогоріч, і каміном стала духова піч.
Вже цієї неділі по всіх куточках України пролунає «Христос народився». А до осель українців завітають щедрувальники. Давайте гуртуватись навколо традицій, зберігати їх та пам'ятати. Життя переможе смерть, а світло – темряву.